А сьогодні в ветеранському ресурсному центрі Києво-Могилянської академії Центр лідерства захисників України розпочався курс «Професійна навігація для ветеранів і ветеранок». Цей курс викладає Сергій Ноздрачов, викладач Києво-Могилянської академії, також викладач Києво-Могилянської бізнес-школи. І курс адресує інформацію, знання для тих ветеранів і ветеранок, які наразі намагаються зрозуміти наступні кроки, подальший розвиток своєї кар'єри після повернення з війни. А часто е, саме ветерани, ветеранки сприймають свої роки служби в війську як час втрачених можливостей в кар'єрі, в цивільному житті. А проте всі дослідження і, власне, їхнє безпосереднє спілкування між собою показує, що вони здобули велику кількість знань і вмінь в той час, коли вони захищали нашу державу. Наша ціль, ціль нашого курсу – це спочатку познайомити людей, створити спільноту, яка буде підтримувати одне одного, але також оснащити їх інформацією щодо того, в чому їхня сродна праця. Сродна праця – це концепція випускника Києво-Могилянської академії Григорія Сковороди. Тож це дуже важливо розуміти, що ти любиш, що ти хочеш робити і в чому твої сильні сторони, яким чином ці сильні сторони розвивати для того, щоб максимально ефективно і щасливо почувати себе в своїй роботі, в своїй кар'єрі. І це, безумовно, все спрямоване на те, щоби відбудовувати Україну, відбудовувати нашу економіку, робити нашу країну сильнішою.